У військових не буде зарплати, починаючи з вересня цього року. Про це сказала Підласа і сказала, що дірка в бюджеті складає 500 мільярдів гривень, і насправді за їх розрахунками це 560 мільярдів гривень. А за нашою командою «Розумної політики» дірка в бюджеті 2024 року складає близько 700-740 мільярдів. І це говорить та людина, яка брала персональну відповідальність за те, що грошей нашим захисникам вистачить. Коли приймався бюджет, я задавав питання їй, Марченка, прем'єру, чи гарантують вони, персонально гарантують вони, що зарплати нашим захисникам враховані в бюджеті. І вони брали таку відповідальність на себе. Це означає, що якщо не буде зарплати в вересні місяці, то військові мають право прийти до них і спитати саме з них, де їх гроші. Це люди, які й сьогодні не можуть порахувати нормально 2 плюс 2. Це ті люди, які знову піднімають податки. Спочатку вони підняли акциз на пальне, зараз намагаються підняти військовий збір, причому направити його не на зарплати нашим захисникам, як сьогодні вони розповідають, а направити в загальний фонд бюджету, з якого знову будуть красти то на дороги, то на велику фортифікацію, а то просто красти, тому що сьогодні спостерігається абсолютна безнаказаність того, що вони роблять. Але вони навіть сьогодні намагаються казати неправду і не можуть порахувати, скільки їм потрібно грошей. Ті два закони, про які я сьогодні говорив, це акциз і підняття податків, дадуть в кращому випадку 265 мільярдів гривень. Ви, на відміну від них, люди розумні і бачите, що 265 ніяк не перекриває ні 500, ні 700 мільярдів гривень. Тобто це ще одне з бажань просто вкрасти ваші гроші з державного бюджету України, а потім, мабуть, з ними втікти. Це якраз ті 5-6 менеджерів, про яких казав президент. Це якраз ті 5-6 менеджерів, які ведуть державу до величезної, глибокої прірви.